А сьогодні хочемо для вас зробити прямий ефір. Реальний трейдер, який проходив в мене навчання, дав відповіді на ці запитання. Чому ти вирішив от одразу почати з навчання?
Знаю не зі слів, що е, нові знання треба отримувати від людей, які досягли в цьому направленні е, значимих результатів. Прекрасно розумію, оскільки займаються цим люди багато дуже в світі і живуть з цього і заробляють, ну не може бути це інтуїція або е, там якісь розкладки на картах, або ще щось. Однозначно, я отримав дуже багато інформації. Так,
Ти задоволений тим результатом, який ти зараз отримуєш?
звісно, я задоволений, і в мене є якась вже впевненість.
Який в тебе там середній результат за цей торговий місяць?
Річ в тім, що я за три тижні збільшив його втричі. Просто треба стабільно йти, поставити собі планку, як я кажу, там, на певний відсоток старатися наторгувати в один день. І все, цього достатньо. Це теж дуже велика сума, якщо взяти за місяць, неважно навіть який в тебе депозит, якщо брати в процентах, ну, і ці проценти зберігати з місяця в місяць, ну, навіть якщо взяти сто доларів, приростати, як я рахував, по сорок відсотків в місяць, то ти за рік вийдеш на п'ять триста з чимось там суму.
А сьогодні хочемо для вас зробити прямий ефір з моїм учнем, трейдером, який проходив саме в мене навчання місяць тому. І я хочу задати найпопулярніші питання, які ви задаєте мені в особисті повідомлення, для того, щоб реальна людина, реальний трейдер, який проходив в мене навчання, дав відповіді на ці запитання. І я сподіваюся, що багато хто з вас знайде саме себе і необхідні відповіді на свої запитання. Хлопця зовуть Олександр. Саша, привіт.
Добрий вечір.
Радий знову тебе побачити, але знову в онлайні. Слухай, скажи, будь ласка, скажи, будь ласка, таке перше, перше питання, як довго ти в трейдингу?
Навзаєм. Я в трейдингу вважаю, що ще не зовсім присутній, тому що я торгую тільки на демо-рахунку, тільки хочу розпочинати з жовтня в реальних грошах це. А взагалі про цю тему я знаю більше десяти років, а зацікавився з кінці червня.
Угу.
І з тобою зв'язався і, і захотів з цим познайомитися. Тобто я людина, яка, можна сказати, з нуля тільки знала якісь в принципі, віддалені від цього.
Угу.
Так.
Ну, бу- будемо, будемо вважати, що ти йдеш по принципу довго запрягаєш, але швидко женеш. <laughs>
Ну, я взагалі людина там, де з грошима з- пов'язано, я е, не роблю поспішних ні кроків, нічого. Я дуже багато аналізую і тоді тільки роблю.
Угу. Ну, все, все правильно.
Я не азартна людина.
А чому ти вирішив от, е, одразу почати з навчання? А, з- запитання е, популярне, типу, чи, чи потрібно навчатися трейдингу, чи це більше про везіння? Чому от ти для себе обрав саме підхід е, навчання?
Е, ну, тому що м, поки я не розбирався в цій темі, ну, якщо зайти там якісь демо додатки чи е, поверх, поверхнево розглядати ці питання, воно так і кажеться, що е, якісь графіки, якісь е, е, ну, угадування, якісь, е, м, як шосте чуття повинно бути. Е, але я прекрасно розумію, оскільки займаються цим люди е, багато дуже в світі і м, е, живуть з цього і заробляють, ну не може бути це інтуїція або е, там якісь розкладки на картах, або ще щось. Тобто це е, повинен бути якийсь аналіз, е, в кращому випадку, звісно, системний, <laughs> але для початку треба хоч якийсь аналіз вміти робити, і щоб це робити, треба мати певні знання. Тому я і захотів їх дізнатися, і так співпало, що в Instagram побачив твою сторінку, давно з тобою знайомий, і це вдвічі приємніше спілкуватися з знайомою людиною, як по мені, тому що я маю багатий е, опит в різних сферах діяльності, в тому числі і в мережевому. Тому знаю не зі слів, що нові знання треба отримувати від людей, які досягли в цьому направленні значимих результатів. Ось чому і звернувся. І захотів розібратися.
Зрозуміло. От е, ти як е, новачок, так, це, це твій такий перший практичний досвід, можна сказати. А, е, чи відчуваєш ти, що після навчання ти е, отримав е, м, такий впевнений фундамент, е, якусь базу, з якою далі можеш е, працювати?
Е, ну, я щось виділяю для себе, що я отримав базу. Тому що фундамент – це ще треба допрацьовувати те, що ті знання, які я отримав, і е, аналізувати, і, можливо, знаходити якісь свої варіанти. Тому що, ну, я взагалі е, в деморахунках своїх торгую трішки по своїй методиці, а вона основана на знаннях, які я отримав, звісно, тому що їх взагалі ніяких не було. Але я розумію, що однозначно я отримав дуже багато інформації, так як новачок взагалі. Е, спочатку було дуже складно, скажу відразу, тому що термінологія, е, багато нових моментів, е, і, але поступово, десь за тиждень, два-три, якось е, почало воно в голову заходити, і потрошку, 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 е, скажу чесно, що я б е, додав е, у навчання момент такий, що новачків я б разом із людьми, які вже спробували себе в цьому, ну, напевно, б не составляв одну групу, тому що, ну, це важко дуже потягнути такий об'єм інформації. Або ж підготовчі які, якісь там лекції, або просто матеріали почитати, щоб людина, е, тому що виникало, у мене виникало багато дуже питань, більшість їх розуміла, просто бувало таке, що дуже елементарні, але для мене вони були незрозумілі. Я їх записував, потім колупався, а це відволікало мене від тієї інформації, яку давали, і е, трошки, скажімо так, зволікав. Приходилось передивлятися записи не раз. Ну, це так, все одно я це догнав і наздогнав, тому що я шукав, якщо не знаходив, або в тебе питав, або десь шукав, ну, Google знає все, тобто було бажання. Але, ну, скажу, що важко з людьми, які вже практикують, а ти як новачок, ну,
Угу. Так, тут,
і десь всередині під'їдає, що, типу, ти, ну, вообще дуб дерево <laughs> на фоні інших.
тут варто внести ремарку для тих, хто дивиться, саме набиралася група для людей, які вже щось спробували, мають якісь навички. Ось Саша, Саша доукомплектував цю групу, ось тому і так як він не мав бази, йому було трошки, трошки складніше, як ми вже бачимо, але жага до знань, жага навчатися, все цей момент компенсувала. Тут, ти знаєш, може навіть є і плюс, що ти десь Перейняв досвід е, деяких е, людей, які там робили домашку, тому що ви це бачили структуровано все в групі. Ось, може, воно навпаки в деякі моменти е, підтягнуло трошки твої скіли або додало ще більшої мотивації. Можливо, можливо, так. Але досить, досить гарно підмітив, зауважив, в принципі, ну, це, це досить логічно так робити. А,
Я погоджуюсь, що це підстьобувало мене, але е, також, я думаю, ти <laughs> розумієш, що багато дуже людей різних є, що деяких це може не підстібнути, а навпаки, опустяться руки, розбиратися і все. Просто тому що дуже багато нової інформації. Ну, коротше, я вже все сказав, що я буду повторюватися.
а я, на, на, я насправді, ну, знаю, бачив твої результати.
<clears throat> Різні.
Е, чесно, я скажу, що вони мене вразили. Вони мене вразили. І м, як ти взагалі м, відносишся до тих результатів, які отримуєш? Е, в тому плані, ну, той результат, він тебе задовольняє. Якщо можеш сказати, я розумію, що це, друзі, зараз мова йде про саме про деморахунок, але е, у нас була задача на, на, після навчання. Ми, ми розігрували невеликий проп, тобто це сума в управління, і там були досить жорсткі правила, які трейдер мав дотримуватися. І я, бачачи е, торгівлю Олександра, були там е, певні похибки, але загалом е, досить гарний результат і досить велика там кількість угод відторгована, тобто велика дуже вірогідність відпрацювання угод. Ти от сам, от, якщо поглянути збоку на себе, ти задоволений тим результатом, який ти зараз отримуєш поки що на демці? І як, як взагалі от, твоє ставлення до, до результатів, які є на зараз?
Е, Ну, я тобі скажу, що е, я на, звісно, я задоволений, і в мене є якась вже впевненість <laughs> по деморахунку. Хочеться пробувати вже, е, хай не з невеликою сумою в реальних грошах, але страшно. Але з іншого боку, е, мені якось в деморахунці, рахунці, е, чи рахунку, е, якось, ну, блін, чи скучно, чи якось можна так сказати, що я, е, по-перше, я не відчуваю вже такої цінності. Я розумію, що це аналог реальних грошей, але все одно це аналог.
І в мене вже якось немає такого, я починаю <laughs> експериментувати. То себе навантажу там додатковими відкриттями в угодах в інших інструментах, потім не встигаю. Ну, коротше, це в мене як зараз уже як е, лабораторія, скажімо так, <laughs> для досліджень, чи зможу я це витягти, чи ні. І я приходжу до того, що, по-перше, більше там два чи три інструменти не можна одночасно по моїй методиці працювати по ним. Плюс е, м, треба ставити собі е, мінімум е, позитивного прибутку і е, старатися не залазити за нього, тому що коли я починаю залазити за нього, да, е, росте е, там навіть е, добовий прибуток, але виростають ризики настільки, що я можу цей прибуток просто-напросто профукати. От, там, наприклад, я там, ну, до, до прикладу, взяти там два відсотки захочеться мені від, е, образно кажучи, там від ста доларів, два долари я повинен наторгувати.
Мгм.
От два-три долари треба наторгувати і все закрити нафіг.
І зупиняти.
Тому що коли це все тягнеться далі, я можу і десять наторгувати, але не факт, що я їх закрию в плюс.
Мгм.
У мене може вилізти тоді такий мінус, що мінус п'ятнадцять або мінус двадцять. Да, я в плюс десять закрию за, за, за три-чотири години, але потім все, ну, воно як ком сніжний накопляється, тому що я відкриваю, ти так сказав, дуже ніжно декілька угод. У мене бувають дні, коли по триста угоди відкриваю.
Мгм.
триста, а навіть чотириста. Із них не більше десяти відсотків мінус, якщо я за цим нормально відслідковую, коли це не більше, ніж три інструменти.
Мгм.
І комісія там буквально десять-п'ятнадцять відсотків сумарно по угодам виходить.
Мгм.
Ну да, велика комісія, звісно, але плюс є плюс. Я вважаю, це теж класно.
Який в тебе там середній результат за цей е, торговий місяць? От плю- плюс-мінус можеш озвучити в відсотках?
Що ти маєш на увазі результат?
Наскільки тобі вдалося, та, наскільки тобі вдалося збільшити депозит за цей період часу?
Приріст? Річ в тім, що я за три тижні збільшив його втричі, але потім почав, мені стало скучно, відкрив в десяти десь інструментах кучу угод, в тому числі в трьох, ой, в чотирьох індексах високоволатильних, і не по одній угоді. І, звісно, в мене не, не вистачало уваги, щоб це все контролювати, і через це я, ну, я сам винуват, я розумію, що, що так трапилося. Потім в мене трапився обвал.
Угу.
Трапився обвал на двадцять вісім з чимось тисяч, потім я опять за два дні наторгував до сорока одної.
Угу.
Потім мені опять стало скучно. <laughs> Я зайшов чисто по NASDAQ торгувати. По NASDAQ наторгував до шістдесяти, і опять у мене, ну, ну просто я ж кажу, що ем, я вижимаю максимум, але так не треба робити, тому що це м, ну, от приводить до таких моментів. Просто треба стабільно йти, поставити собі планку, як я кажу, там, в опри- на певний відсоток старатися наторгувати в один день. І все, цього достатньо. Це теж дуже велика сума, якщо взяти за місяць, неважно навіть який в тебе депозит, якщо брати в процентах, ну, і ці проценти зберігати з місяця в місяць, ну, навіть якщо взяти сто доларів, приростати, е, як я рахував, по сорок відсотків в місяць, то ти е, за рік вийдеш на п'ять триста з чимось там суму. Мені кажеться, це який банк чи ще щось може це дати. Це, ну, просто ж виконуй правила, і не треба тобі дуже великих сум кожен день.
Угу.
Не треба. Ти придержуйся п'ять днів в тиждень, наприклад, по два долари зі ста доларів. І все. І в тебе сто сорок за місяць. Що мало?
Угу.
Нормально. І так далі.
Правильно.
Звичайна геометрична прогресія.
Все правильно. А, я тобі е, відверто е, бажаю, щоб ти повторив результат демо-рахунку е, на реальних коштах без особливої просадки і навантаження. Головна задача – це е, випрацювати оц-, оцей навик е, дотримання дисципліни, ризик-менеджменту по угодам. Абсолютно правильно підмітив, що це можна робити абсолютно на любих сумах, а краще робити на малих, щоб це було психологічно, в першу чергу, комфортно для вас. І, в принципі, далі вже проєціювати цей відсоток на любий капітал. В мене був також досвід, коли людина просто не могла спостерігати за своїми прибутками, і ми домовились про те, що вона буде прибирати оцей розділ стовпчик прибутку в грошах і буде виставляти його в пунктах, просто щоб не бачити ту кількість грошей, яку він може потенційно заробити або втратити. Зрозуміло, що це попередньо вираховано все в пунктах, в першу чергу контролюються ризики, і далі вже ми визначаємо там take profit, співвідношення має, має бути зберігатися. Тобто, то в пер-, в першу чергу це контроль ризиків. Як тільки ви навчитеся контролювати ризики, ви самі того не замітите, як будуть наростати ваші прибутки і збільшуватися депозит. Тому я тобі цього бажаю.
Дякую тобі за зворотній зв'язок. Я впевнений, що багато хто з людей знайде е, себе в цьому відео.
Дякую.
І е, на основі цих відповідей ви можете сформувати свою думку, прийняти рішення, і будь-яке ваше рішення, воно буде правильним. Е, моє навчання, воно тільки може там е, зберегти, зекономити ваш час, тому що, е, умовно кажучи, всі знання, які я здобував за цей проміжок часу, я їх концентрую і видаю вам в такій формі. Тобто ви можете знаходити цю інформацію в інтернеті, її маса в вільному доступі. Тут питання тільки часу і чи готові ви приділяти час для того, щоб абсорбувати цю інформацію. Саш, дякую тобі за зворотній зв'язок і бажаю успіху в подальшій торгівлі.
Я дякую тобі за дану, надану мені можливість у тебе навчатися. Дякую за те, що ти мені передав інформацію і, і далі консультуєш мене по, е, я думаю, для тебе ін- інколи елементарним питанням, а для мене, як для новачка, не зовсім. І м, взагалі, велика тобі подяка і людська, і бажаю тобі подальшого процвітання і розвитку в направленні, в якому ти зараз рухаєшся.
I am so high, I can hear heaven. I'm so high, I can hear heaven. Oh, but heaven, no heaven, don't hear me. And they say that a hero can save us. I'm not gonna stand here and wait.